Об'єднання професійних пасічників Чернівецької області, напрямок бджолопакети на двадцять четвертий рік пропонує якісні бджолопакети Карпатка, Українська степова та Карніка. Ми будемо здійснювати доставку бджолопакетів по певних маршрутах нашої країни. Перший маршрут – Чернівці, Житомир, Київ, Полтава, Харків. Другий маршрут – Чернівці, Вінниця, Умань, Кривий Ріг, Дніпро. Також в цьому році розглядаємо маршрут на місто Одесу. Для бронювання бджолопакетів залишайте свою заявку за номером телефону, який вказаний під даним відео. Ми з вами зв'яжемося та оформимо договір про співпрацю.